Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні до вас з Таро Тілдвік Таро. Друге видання в мене. І я вам скажу, що це дуже популярна колода Таро. Її вважають бестселером серед колод Таро. Я, чесно кажучи, не, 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 ну, подивилась огляди, і я не дуже зрозуміла причину. Таро цікаве, красиве, незвичне. Ем, наскільки я знаю, легенда цієї, ну, історія цієї тарошки, цього таро, наступна, що автор створив цю, це таро, але, скажімо так, він не насолодився в повній мірі, да, популярністю його. Я не знаю, чи популярним воно стало через те, що автора не стало, коли він вже м, закінчив свою роботу. І, власне, всі, весь роялтіс зараз іде його правонаступнику, так, там родич, син, брат, сват, не знаю. Ось така колода, тут нічого про неї не написано, давайте подивимося, просто тут ті карти, дуже в них легко поринути. Це Алік у мене, маленька копія. А, так, зараз ми подивимося, що тут. Карти не дуже товсті, рівненька вирубка, нічого не побито. Так. Ну і тут, власне, отака от такий друк. Бачите? Сподіваюся, що вам видно. Таке Тілдвік Таро. Тобто це, типу, десь камін, так? Десь вогнище. Можливо, навіть ближче треба. Що цього достатньо буде. Десь вогнище, десь якийсь там барельєф, так? І на ньому вже якісь є символи, які відносяться до тієї чи іншої карти Таро, так? Ну, це, скоріш за все, вейтівська історія. Давайте дивитися, чесно кажучи, я навіть на оригінал навіть не заглядалася. Ось такий дурень, є песик, є маріонетка, є маятник, є маска дурня, так? Цікаво. Ось такий маг, стіл, і на ньому всі є стихії, так? І лялькове шоу, сцена в певній мірі. А друк непоганий, до речі. Жриця, на жриці у нас дійсно жриця, дві колони в неї. Ну, така от, отаке от таро. Якість хороша, насправді. Імператриця. Ось така імператриця. Імператор. У нього все структуровано по порядку, по кольорам, так. Так. Єрофант. Папа, The Pope. Угу. Добре. А, закохані. Це у нас скульптура антична. І от, власне, я, я так розумію, що от в, ну, AliExpress не дуже м, погіршив якість друку. Да? Тобто воно таке і є, розмите, таке в димці такій. Оце воно таке. Колісниця. Два. Ну, це не сфінкси, це шумерські, так, оці от створіння.
Ну, схоже на колісницю, насправді. Угу. Так, добре. Юстиція з терезами. Так, окей. Самітник. Ліхтар у нього є. Угу. Колесо фортуни. Ага, ось капає вода і колесо крутиться, типу як млин. Ага. Fortitude – це сила стримування. Так, а що тут у нас на силі? Барельєф лева, але я не бачу людини, яка стримує цього лева. Можливо, його стрим... його стримує камінь. Може ж таке бути? Може. Так. Повішений, так, вверх головою. І тут також є оцей от прибор, я не знаю, як він називається, за законами фізики, який рухається. Смерть. Це схожий такий інструмент на орган або на клавесин. Годинник є. Так. Помірність. Янгол помірності. І це, можливо, навіть якийсь храм, який реально існує. Так. Диявол. А на дияволі у нас дзеркало. Ну, це тонко, це гарно. І прив'язані люди. Диявол всередині нас. Так, так, це правда. А, вежа, Вавилонська вежа. Класичне зображення Вавилонської вежі. Так, середньовічне, по-моєму, також. Це не Босх, але це хтось із відомих, по-моєму, з нідерландських художників, наскільки я пам'ятаю. Угу, добре. Зірка. У нас тут амфора і Маген Давид зверху. Ось, будь ласка, ось він. Місяць. У нас є собаки, у нас є рак, у нас є місяць, відображення місяця в дзеркалі. Добре. Сонце. Суд. Угу. Світ. Так, добре. Кубки. Спочатку туз кубків. Амфора. Двійка кубків. Так, цікаво. Навпроти один одного кубки, так? Через сад. Вони схожі, але вони далеко один від одного. Цікаво. Трійка кубків. Що тут у нас? Угу, добре, така спільнота, так? Тут у нас є, є зображення лелек. Четвірка кубків. Угу, такі. Так, що тут на фоні? Якийсь гобелен такий цікавий. Зображення полювання, немов би, так? Щось таке. Щось таке. П'ятірка кубків. Це склеп, мабуть, що, так? Горювання уособлює. Шістка кубків.
Так, добре. І поливалка є, лійка, сімка кубків. Так, тут багато всякого різного. І на сімці кубків вже якісь такі, де, веселощі, але ще не зрозумів, да, ти, які тобі веселощі необхідні. Угу, добре. Вісімка кубків. Ну, це те, що не задовольняє, так? Ті кубки, <laughs> з яких ти пити не дуже хочеш. Дев'ятка кубків. От з таких уже можна, да? Побагатше, поцікавіше. І десятка кубків вже навіть в сервант сховали всю цю красу. Добре. Паж кубків. Черепашки в нього є, купа букетів, молодь, таке все молоде, прекрасне. Лицар кубків. Ну, слухайте, без п'ять крапель, як то кажуть, і без підписів, ну, складно, звісно, в такій колоді розібратися. Особливо в картах двору. Да? Тобто тут трошки більш зріла особа, більш зріле обличчя. Королева кубків, от, будь ласка, так. Король кубків. Ну, карти двору прям тяжкі. А, далі у нас мечі, і тут у нас такий меч. Це шабля, ефес видно, але шабля не повністю зображена. Так, двійка мечів, клітка, так, але ти з цієї клітки можеш спокійно вибратися. Тобто вона в тебе, ти, можливо, прив'язаний до неї в певній мірі. Трійка мечів. Обмеженість кола, обмеженість зору, можливо, буде тут і грати. Треба буде подивитися ем бе ка, якщо вона є на сайті. Четвірка мечів, так, неможливість руху. Добре, тут крісло колісне у нас зображене. А, це Марсель! Слухайте, ну так. Тут у нас марсельські мотиви, марсельське зображення. Так, а де тут марсельське зображення? Получається, що Марсель тільки на мечах зображується. Окей. Побите вікно тут у нас. А тут немає вже зображення, ну, типу, да? До Марселя відхилення немає. Ну, я не бачу, по крайній мірі, сімка мечів. А тут є. А тут щось. Може, воно є, але я його не бачу. А, ось воно. Таке дуже-дуже непомітне. Вісімка мечів, так, дріт колючий, стіна. Угу. Дев'ятка мечів, сховався. І десятка мечів. Так, добре. Паж.
Лицар, королева з, пелік... з фламінго, так? І король. Угу. Staves. Staves. Це у нас жезли. Двійка жезлів. Тут теж немає Марселя, да, тільки на мечах Марсель представлений чомусь. Трійка жезлів. Корабель готовий вже, да? Типу відпливати, але він не відпливе, бо він а, такий модель. Але модель є. Так, четвірка — це в нас що творчість, і вона, да, вже якась така більш-менш устаканена. І, власне, <laughs> в стакані вони ці пензлики і знаходяться. Палітра, пензлики. Так, п'ятірка мечів. Боротьба намальована на щиті. Така уявна боротьба. Шістка мечів, це шістка жезлів, це у нас пантеон, да, вшанування пам'яті героїв. Сімка мечів. Олов'яні солдатики, так, стоять на захисті своєї фортеці. Так, вісімка меч, вісімка жезлів, щось я мечами їх називаю постійно. Стріли, так. Угу. Дев'ятка жезлів. Тут намальований Сізіф. Так, цікаво. Або Атлант. Атлант, якому тяжко, так. І десятка. Це в нас вже зрубані дерева, так, порубані поліна. Колоди. Так, паж, лицар. Так, ну одразу скажу, що у кого там зір поганий, да? Одразу ні. Одразу це не ваш варіант, і мені вже складно. Тобто я, в принципі, падаю в цю карту, але мені дуже прям напряжно читати і вдивлятися деталі. У мене не сказати, що поганий зір, я коригую його з лінзами або окулярами. Є астигматизм у мене і невеличкий мінус, але мені вже складно з цією колодою. І лицар, король жезлів. Так. Монети, туз монет, двійка, так, баланс такий, як тут, лебідка має, я не знаю, як українською, лебедка, так? Добре, трійка монет, четвірка, п'ятірка. Побито все, так? Побитий, садок такий, не дуже доглянутий. Шістка монет. Ну, тут уже щось побагатше, да, такий красивий паркан. І не факт, що тебе за нього пустять. Да, далі сімка монет. Що тут? Тут, до речі, також є відсилка до Марселя. Ну, не на всіх картах, знову ж таки.
На цій точно відсилка до Марселя. Вісімка монет. Так, праця, да? Тут є, урожай збирають. Ну, в плані, да, працюють на землі. Дев'ятка монет. О, тут уже багатство, вже тут скрині, вже тут вони під замком, ці скрині. Окей. Так, і десятка монет, дерево Сефірот, збережена у нас його структура, бочки з вином. Все в них добре, да? Виноград, стіна з винограду. Паж пентаклів. Ой, такі слизькі карти. Лицар пентаклів, королева і король. Ось така колода. Цікава, насправді, колода. Якщо буде на неї гайд, я почитаю обов'язково. Ну, буде, буде дуже цікаво її попрацювати. Я розумію, що тут якість друку, звісно, буде гірша, ніж в оригіналі, але все одно, ну, не поспробувавши, я не, не буду. Оригінал такий достатньо вартісний, наскільки я пам'ятаю. Тобто він не коштує двадцять доларів, там вище прайс, звісно що. Е, ну що, навіть не буду пробувати ворожити, тому що щось мене так втомила ця колода. Буду її розглядати і вже по ходу діла, можливо, зроблю прямо на неї огляд. Тому що, ну, я обіцяю, обіцяю багато оглядів, але все одно потрохи випускаю, потрохи е, виходять огляди на колоди, які я пропрацювала. Звісно, що пропрацювати все, ну, майже нереально, але потихеньку-потихеньку воно якось працюється. Отже, дякую вам всім за увагу, що ви розділили перші враження зі мною. Я знаю, кому не сподобається колода ця, або сподобається, але не зможете працювати з нею. Знаю, кому сподобається і хто, можливо, захоче взяти. Ну і знаю, кому взагалі не зайде такий стиль. А, а якщо не знаю, поділіться <laughs> своєю думкою, буду дуже чекати на ваші коментарі і на ваш зворотній зв'язок. Дякую всім, до зустрічі, па-па!